Обстановка з пожежами в Слов'янську і Слов'янському районі залишається складною. З початку року у місті вже сталося сімдесят чотири пожежі. П'ятеро людей загинуло, з них двоє – діти. У районі сталося двадцять три пожежі, остання з яких виникла в селі Тетянівка з найчастішої причини – короткого замикання старої електропроводки.
К счастью, никто не пострадал. тридцать четвёртого года рождения бабушка. Ущерб довольно значительный, сама надворная постройка старая, но э, благодаря стараниям ее родственников там находились довольно-таки новые м, при- бытовые приборы, холодильник новый, телевизор. В общем, э, родственники позаботились о том, чтобы э, бабушке жилось хорошо, но, к сожалению, вот из-за этого короткого замыкания электропроводки э, строение практически уничтожено, ущерба там около шести тысяч гривен.
Окрім того, останнім часом почастішали пожежі з причин необережності громадян при спаленні сміття або сухої трави. Особливо таке ставлення до вогню непокоїть працівників пожежної служби напередодні травневих свят, коли люди масово виїздять на природу до лісу.
Люди убирают на своих приусадебных участках. Э, Некоторые с хуль- с хулиганских побуждений э, поджигают камыш, сухую траву. Но, к сожалению, еще не было случаев, когда граждане могли бы указать на какого-то конкретного человека, который занимается таким вот нехорошим делом. Э, В данный момент мы проводим мероприятия по предупреждению пожаров в местах отдыха наших граждан, так как близятся праздники, много будет выходных, э, большинство людей будет выезжать на природу. М, Обследуем мы и святогорские места отдыха, в Райгородке у нас есть турбазы. И хотим к жителям обратиться с просьбой в местах отдыха соблюдать правила пожарной безопасности, не оставлять непотушенными костры, м, разводить огонь в специально предназначенных для этого местах.
Незважаючи на те, що у святкові дні службу пожежний підрозділ буде вести в посиленому режимі, щоб оперативно реагувати на будь-які можливі виклики, все ж, в свою чергу, і ви, шановні відпочиваючи на лоні природи, подбайте про те, щоб після вашого душевного та тілесного відпочинку не залишалося сміття, а тим паче не засипаного піском або залитого водою багаття. Адже пам'ятайте, для виникнення полум'я достатньо й малої іскри.